Чи суспільство може змінитися?
Я не хочу, щоб українське суспільство нараз приймало мене. А ідіотизм мене завжди смішить. Навіть коли цей ідіотизм виливається в голосування там 73% населення. Я собі вигадав, я думаю, що я лікар. Я вважаю, що журналіст – це лікар. Ми живемо в найцікавішу і найдраматичнішу епоху, яка почалася наприкінці ХХ століття. Як я себе відчував всі ці роки, я думаю, я зможу сказати, коли реально припиняться воєнні дії. Ви питаєте, чи мені було страшно один раз у 2022 році. Я вважаю, що цю війну можна закінчити тільки політичним шляхом. Економічний крах Росії – це єдиний ключ, щоб можна було говорити про завершення воєнних дій.
Щоб не було.
Ображатися потрібно на самих себе.
Не на Росію.
Ні, не на Росію. Українське суспільство робило такий історичний вибір кілька разів поспіль.
Якщо мова не важлива, чому Росія, Радянський Союз робили все для того, щоб її знищити?
Росія зміниться. Велика кількість російськомовного населення в будь-якому разі буде орієнтуватися на російську культуру і цивілізацію. Ну, знову таки, ми йдемо абсолютно правильним шляхом. Ми відбиваємося від Росії. По-друге, армія, мова, віра – це не передвиборче гасло.
Дайте нам цю надію.